Згідно з українським законодавством, опалювальний сезон починається після 15 жовтня або тоді, коли протягом 3 днів утримується середньодобова температура на рівні 8 градусів.
Ми бачимо попередній прогноз погоди, який чітко вказує на зниження температури, що найближчі декілька днів <clears throat> температура впаде до необхідних менше 8 градусів тепла середньодобової для того, щоб починати опалювальний сезон.
Першими будуть прогрівати об'єкти соціальної сфери – школи, садочки та лікарні. Потім надійде черга житлових будинків. Мешканців просять бути вдома, щоб комунальники, які будуть напружено працювати і в суботу, і в неділю, могли за потреби зайти в приміщення та пробити повітряні подушки.
Хочу звернутися по-перше, до чернівчан, хто, можливо, без дозволу, у нас є такі випадки, без дозволу, без повідомлення жрепів, почав ремонтні роботи, зняв прилади опалення, негайно, негайно поставити їх на місце, щоб не затопити свою квартиру і квартири сусідів. Також бути присутнім тих, хто через чиї помешкання є доступ для того, щоб розвоздушувати системи, підприємства, установи, які займають підвальні, напівпідвальні приміщення, щоб був доступ на вихідні для того, щоб комунальники могли зробити все необхідне.
Перш ніж починати опалювальний сезон, треба мати чим опалювати. Міська адміністрація говорить, цьогоріч проблеми 2014 року не повторяться.
Вперше за багато-багато років в Чернівці теплокомуненерго входить в новий опалювальний сезон без боргів за газ, мається на увазі, повністю оплативши вартість газу за минулий опалювальний сезон. Ті борги, що є, вони тягнуться ще з попередніх періодів. Сьогодні у нас 100%, навіть більше, ніж 100% оплата за газ. По газу у нас питань нема. Були деякі проблеми по заборгованості за електроенергію, але їх також владнали через компенсацію пільгами і субсидіями.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.